Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Громада Надвірнянщини вкотре була стривожена новиною про загибель уродженця села Мирне. На сорок шостому році війна забрала життя головного сержанта Гамана Володимира Андрійовича. Загинув через ворожу міну, служив та боронив батьківщину як у дві тисячі чотирнадцятому році, так і з дві тисячі двадцять другого року. Герої зустріли на колінах жителі Надвірнянщини. Далі про це у відео.
Кожен намагається вкласти свою лепту у майбутні перемоги на фронті. Працівники структурних підрозділів райдержадміністрації продовжують донатити на озброєння для українських військовослужбовців на передовій. Про це у наступному сюжеті. У стінах Надвірнянської військової адміністрації відбулася вже не вперше доблесна справа – передача військової допомоги. На цей раз плати до дронів для військових. Ініціатором передачі виступив голова ОВА Петро Хмельовський.
З одноденних заробітків працівників районної державної адміністрації придбано плати для еф пі ві дронів, які будуть використовуватися військовослужбовцями нашого батальйону в зоні бойових дій. На сьогоднішній день придбано на сто тисяч гривень плат, які будуть вкладатися у бойові дрони, які використовують в зоні бойових дій. Така акція неодноразова, це вже друга, фактично, друге придбання для потреб Збройних сил України, які здійснюються з одноденних заробітків працівників районних, районної державної адміністрації. Такий порядок, я думаю, не зуп-, ми не зупинимося на цьому і будемо продовжувати в подальшому збирати кошти для того, щоб допомагати Збройним силам України. Принцип в зе ес у або для зе ес у у нас на постійному контролі.
Представник сімдесят шостого батальйону і водночас стрілець першої роти Тарас Букатюк розповів присутнім, наскільки важливі є якісні плати на фронті.
Ця плата використовується уже для безпечного використання цього заряду. При взльоті дрона через тридцять секунд там витягується Ч К, через тридцять секунд ця плата переводить бойовий заряд у бойове положення, і потім при е, ударі відбувається вібрація сильна, і тоді відбувається вже вибух. На день використовується мінімум п'ять дронів. Це при тишині на фронті. Якщо є якісь, ну, заворушення зі сторони противника, то тоді вже мінімум від двадцяти і більше дронів використовується, тому що ці плати постійно є в русі. До цього часу то хлопці купляли самі за свій рахунок, волонтери допомагали там, ну, як могли, так і шукали.
На скликанні також було відмічено роботу благодійного фонду Save Ukraine Now, яка відзначилась своєю безвідмовністю та оперативністю у співпраці. Також було озвучено точні цифри, які стосуються самої передачі у військо.
Наскільки оперативно вони це все так працюють, що з ранцями. Ранці взагалі три місяці черга мала би бути, вони нам за три дні організували. Тут взагалі з дня на день. Тобто сьогодні ми зробили заявочку, на другий день вже поїхало в зону бойових дій новою поштою, безоплатно, без будь-яких Проблем. Я задоволений роботою з ними, я чесно не чекав. І, і друге, я ще вам хочу сказати, що Save Ukraine, цей благодійний фонд, ця організація благодійна, вона завжди нам е, наголошує, що якщо треба буде щось придбати і у нас не буде коштів, вони дадуть свої. Ну, ви знаєте, я вам говорив, коли я був начальником штабу, ми купляли снайперські гвинтівки, Рюгер, такі дуже дорогі, десь одна гвинтівка двісті шістдесят тисяч коштувала, то вони мільйон доплатили свій. Для, для наших підрозділів Збройних сил, для нашої сто другої бригади. Мільйон вони додали для того, щоб купити п'ять гвинтівок. У нас не було коштів, гвинтівки потрібно було, і вони придбали.
Військовий продовжує розповідати на важливості надійних плат, адже це запорука безпеки особового складу.
Одне з найнеобхідніших, тому що дрони нам постачаються там централізовано, а це вже таке, що ми мусимо самі за свій рахунок там докупляти, щоб вести, ну, ефективні бойові дії. І це, перш за все, безпека особового складу. Тому що, як я вже наголошував, раніше використовували кустарні методи цього, там дроти, які замикалися при ударі, там якісь, ну, дешеві там були ще плати, там, з паперовими тими чеками, що воно фактично або швидше взривалося, або взагалі не взривалося. То, а це вже, ну, один з таких більш-менш, ну, надійних варіантів. Отакі найнеобхідніші речі, то хлопці збираються, скидаються і самі закуповують. Або хто як може, хто як, ну, має можливість волонтерити. Там попередньо, то, наприклад, в мене є своя фірма ще до війни, яка займався вуличним освітленням, то там мені борги покрили, я за ті борги теж сто плат закупив для, для нашого батальйону. Бо <clears throat> так як я вже тут, на мій, ну, в тилу знаходжуся, то чим можу, тим стараюсь допомогти.
З кожним разом взаємодія тилу та бійців з передової обнадіює у наближенні перемоги, адже все це робиться спільними зусиллями. Історія про людину, яка прапорами об'єднала всю Україну. У Верховині в історико-краєзнавчому музеї Гуцульщина існує зала, яка присвячена війні. Особливістю являється сотня прапорів, зібраних з усіх куточків країни. Про це та багато іншого в сюжеті. В історико-краєзнавчому музеї Гуцульщини, що у Верховині, велику увагу привертає зала, наповнена різноманітними прапорами. Це насліддя активістки Катерини Валевської, яка зі своєю акцією «Велика українська хода» збирала їх за свого життя. Старший науковий співробітник музею Галина Кутащук розповідає Т Р К детальніше.
Збирала ці прапори така волонтерка з Києва Катерина Валевська. На жаль, вона вже померла. І з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий роки вона збирала ці прапори, започаткувавши акцію «Велика українська хода». І вже назбирала більше трьох кілометрів прапорів. Тут знаходиться рівно сотня прапорів, та як символ Небесної Сотні. І всі області нашої України знаходяться в одній залі.
Це така патріотична виставка, котра нагадує про війну, про сьогодення, яке зараз відбувається на даний час у нашій країні.
Жінка також розповідає про так звану стіну плачу, котра налічує фото воїнів краю, котрі загинули у війні. Таких у громаді шістдесят дев'ять.
Це є така стіна плачу наших верховинських хлопців, котрі загинули також від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року до тепер. шістдесят дев'ять хлопців з нашого району і вже дивляться вже і захищають нас вже з небес.
Серед цікавого у музею так це виставка художніх картин, створених бійцями АТО. Це стало можливим завдяки роботі фонду «Творча Криївка», котра спеціалізується в напрямку арт-терапії.
У нас є ще така виставка художніх картин бійців із АТО. У нас на теренах Верховинського району діє така громадська організація Міжнародний благодійний фонд «Творча Криївка», у якій мали можливість реабілітуватися хлопці, котрі приїжджали з зони АТО, і більше тисячі хлопців реабілітувалися з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий роки. На даний час благодійний фонд далі працює, але вже трошки іншому форматі. А тут якраз ці картини мальовані бійцями, хлопцями, котрі взагалі не мають художньої освіти, але картини мальовані на вільну тематику. Вони тут проводили таку своєрідну реабілітацію. Це була і арт-терапія, соціальна допомога для хлопців, і військові мали можливість трошки відпочити, набратися сил, ходити в гори, катання на конях. І вже в десятиденний термін надавалася їм можливість малювати. І хлопці все, що було на душі, те вони викладали на полотна, які можна побачити у нас у музеї.
Українська культура не втомлюється дивувати, адже вкотре відображає всю глибину та багатогранність творчого запасу українців. Дві автопригоди трапилися нещодавно на Прикарпатті. Троє людей травмовано. Про деталі та обставини у відео поясненні старшого інспектора сектору комунікації ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
В автопригодах на Прикарпатті троє людей травмовано, поліцейські розпочали кримінальне провадження. За минулу добу дорожньо-транспортні пригоди трапились на Надвірнянщині та в Солотвинській територіальній громаді. Перша автопригода мала місце двадцять четвертого червня між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів. Відомо, що тридцятичотирирічний водій автомобіля Volkswagen Passat, мешканець Пасічної, виконував маневр розвороту та не надав перевагу русі автомобілю Volkswagen Polo, який рухався назустріч. Внаслідок аварії керманич та пасажирка Volkswagen Polo отримали травми, їх доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Надвірної, вони обоє тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Керманичі тверезі. Наступне Д Т П відбулося цього ж дня у селі Яблунька. На місці аварії поліцейські з'ясували, що сорокатрьохрічний водій скутера на заокругленій ділянці дороги допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Октавія», який рухався назустріч. У результаті автопригоди скутериста госпіталізовано до лікарні. В обох випадках слідчі розпочали досудові розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція Івано-Франківщини вкотре наголошує водіям на дотриманні правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Постійно виявляйте пильність на проїзді перехресть та пішохідних переходів. Обирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої ситуації.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.